Перша. В домашній задачі вам потрібно було знайти імпульс. Імпульс, пам'ятаєте, ми позначаємо маленькою буквою П. Так. У нас відома м'яса, маса м'яча, так? чотири з половиною кілограма. І у нас відома швидкість, з якою футболіст веде м'яч. Так. Відповідно, це буде і швидкість самого м'яча. Я її позначу просто В. Формула. Я слово розв'язок писати не буду, не тратити час. Формула для імпульсу у нас виглядає імпульс тіла – це маса тіла на швидкість тіла. Відповідно, коли ми розв'язуємо дужку А, так, нам потрібно знайти імпульс тіла відносно, тобто імпульс тіла нашого м'яча, тобто відносно поверхні землі. Відносно поверхні землі, оскільки поверхня землі ми вважаємо, що нерухома, так, бо ми безпосередньо на землі, нам земля нерухома. Це якщо ми десь там з місяця дивимося, то ми бачимо, що земля крутиться. Значить, земля нерухома, значить, ми беремо просто масу м'яча і множимо на швидкість м'яча. Щоб знайти імпульс, ми масу множимо на швидкість. Рахуємо і знаходимо імпульс м'яча відносно землі. В другій дужці, в дужці Б, я не буду тратити час на розрахунки, ви можете порахувати. Там не так важко, да? Що там виходить? сімнадцять, да? Ні, не сімнадцять, вісімнадцять. Далі. Відносно футболіста, який веде м'яч. Якщо ви знаєте, як відбувається гра у футбол, знаєте, що таке вести м'яч, то ви повинні розуміти, що вести м'яч – це значить, що футболіст біжить поруч із м'ячем приблизно з тою швидкістю, що м'яч. Тобто відносно футболіста м'яч фактично не рухається, він весь час поруч з футболістом. Тільки на невеличкі проміжки він відштовхує його, він, бо футболіст нас не вибиває м'яч, а він його веде. Тобто він рухається з тою швидкістю, що м'яч поруч з ним. І м'яч весь час біля нього. На одному, відносно футболіста м'яч приблизно в одному і тому самому місці весь час. Відповідно, швидкість відносно футболіста буде нуль. Значить, я ось тут в даному вам буду так позначати. Значить, оце я позначу як швидкість відносно землі, поставлю букву З. Так? Відносно футболіста Так, це того, який веде. Я його позначу як футболіст перший. У нас виходить швидкість відносно футболіста нуль, тому що м'яч з тою самою швидкістю рухається, що й футболіст. Оскільки футболіст рухається так само, то м'яч здається на тому самому місці відносно футболіста. Тому його швидкості нема. Тоді імпульс буде дорівнювати маса наша чотири і п'ять кілограма помножити на нуль. Якщо ми множимо на нуль, відповідно отримаємо нуль. Знову не трачу на це час, можете собі розписати. І дужка В. Відносно футболіста, який біжить назустріч м'ячу з швидкістю п'ять метрів за секунду. Я сюди записую швидкість, так, не самого футболіста, а швидкість м'яча відносно футболіста. Давайте подумаємо, яка буде швидкість м'яча відносно футболіста два. Якщо м'яч летить зі швидкістю вперед, і футболіст, хай це буде футболіст, біжить назустріч йому. В результаті м'яч наближається до футболіста із тією швидкістю, з якою м'яч летить вперед, і з тією швидкістю, з якою футболіст біжить вперед. Тобто обидві ці швидкості, вони прискорюють момент, коли зустрінуться і м'яч, і футболіст. Тобто їхні швидкості одне одному допомагають. Відповідно, швидкість м'яча відносно другого футболіста буде дорівнювати сумі е, самої швидкості м'яча і швидкості футболіста, який біжить. І в нас виходить, буде швидкість, я розпишу її повільніше, да, чотири плюс п'ять метрів за секунду. Ви розуміли, тому що швидкість м'яча і швидкість футболіста, який біжить назустріч, додаються. Якби футболіст біг від м'яча, так, тоді б швидкості віднімалися, бо вони б навпаки віддалялися одне від одного. Так, і щоб знайти імпульс, нам потрібно взяти масу м'яча, помножити його на швидкість м'яча відносно футболіста. Це у нас чотири плюс п'ять – це дев'ять. дев'ять метрів на секунду. На секунду все. Ну і якщо ви тут обрахуєте, то ця задача домашня у вас буде розв'язана. Є щось незрозумілого в цій задачі? Можна стирати умову? Ну, тобто розв'язок.
Так, я буду стирати. По-перше, я приберу цю задачу, щоб вона вже нам не заважала. Так, що там мене ще мішає? Так, так, так. А цю задачу я стру. Так, тепер у нас дві задачі є на закон збереження імпульсу. Одну із них залишу додому, одну розв'язуємо зараз. Першу, другу мені, в принципі, однаково. Я пропоную по порядку. Якщо ви проти, кричіть. Задачі схожі з цією різницею, що тут у нас два тіла були окремо, потім об'єдналися. Так, а тут навпаки, у першій задачі. Задача розв'язується однаково за законом збереження імпульсу. Нагадаю, де в нас закон збереження імпульсу, ми можемо побачити в книжці. Так, тридцять шостий закон збереження імпульсу є на сторіночці двісті двадцять восьмій, і у вас там є ілюстрації одразу. Закон збереження імпульсу виглядає наслідуючим чином. Значить, маса, так, маса одного тіла до взаємодії, так, додати масу другого тіла на його швидкість до взаємодії, дорівнює масі першого тіла на її швидкість після взаємодії, плюс масу другого тіла на швидкість після взаємодії. Так, тут кругом вектори. Оце у нас закон збереження імпульсу, і в ньому слід додати три крапочки, якщо тіл більше, ніж двоє. Так, я записала для двох, у нас і в першій, і в другій задачі є тільки два тіла, тому нам ось далі розписувати треті, четверті маси і швидкості не потрібно. І так, що ж у нас відомо? У нас відомо, що є гармата, яка вистрілює снаряд, надаючи снаряду швидкість сто метрів за секунду.
З якою швидкістю у нас буде рухатися гармата після пострілу? Ну, ви знаєте, під час вистрілу є таке поняття, як віддача. Тобто сам е, прилад, який стріляє, в даному випадку гармата, буде смикатися назад, тому що якщо він вистрілив, то на нього, в нього теж з'являється якась швидкість. Це все із закону імпульсу збереження. Давайте дізнаємося, яка швидкість буде у гармати після взаємодії. Нехай це буде е, у нас швидкість е, гармати після взаємодії, я її позначу як ве два, щоб було схоже до того, що у нас в загальному випадку як виглядає закон збереження імпульсу. Так, в нас відомо маса кулі, ну, снаряда, ядра, да, в гарматах ядра звуться є снаряди. Так, вона так, тридцять кілограм. І швидкість, яку набуде наш снаряд, це сто метрів за секунду. І в нас є маса гармати три тонни. Можна одразу перевести в кілограми. Так. Ось у нас загальний вигляд закону збереження імпульсу. Нам потрібно його записати для наших відомостей. Що у нас відомо? До пострілу, так? Взаємодія наша – це наш постріл. Ось, оце дорівнює – це наш постріл. Ми знаємо, що після пострілу буде якась швидкість і маса в кулі, так, і маса гармати, і швидкість, яку нам потрібно знайти. Оце наша ве два, яке нам потрібно знайти. Але що у нас було з гарматою до пострілу? У нас гармата до пострілу була встановлена на гладенькій горизонтальній поверхні, тобто вона не рухалася. Те, що поверхня гладенька, нам дає те, що ми можемо знехтувати силою тертя. Будемо вважати, що вона може вільно котитися. І а от те, що вона встановлена рівненько, значить, у нас до пострілу ні снаряд, ні гармата не рухалися. Якщо вони не рухалися, значить ве нуль один і ве нуль два були у нас, по-перше, вони були разом.
Так, через те ве нуль один було дорівнювало ве нуль два і дорівнювало нулю, тому що гармата була нерухома. Якщо в нас ось тут нуль і ось тут нуль, то при множенні ми отримаємо нулі, значить до взаємодії у нас був нуль. І тому наша, наш ось цей в загальному вигляді закон збереження імпульсу для нашої задачі набуває такого вигляду. В нас виходить нуль дорівнює ем один ве один плюс ем два ве два. Так. Ну і тепер нам потрібно ще позбутися від векторів, і потім можна вже буде підставляти числа. Тут у нас вже одне невідоме – це ве два, значить ми можемо вже підставляти числа, але і знаходити ве два, але нам потрібно позбутися від векторів. Для цього нам потрібно дізнатися, чи буде швидкість кулі і швидкість гармати напрямлена в один бік чи в різні. Так, якщо в нас є гармата, з якої вилітає куля, так, допустимо, ось у нас гармата, так, а, вилітає з неї куля, то якщо куля в нас вилітає в цей бік, гармата, як я вже вам казала, буде за принципом віддачі рухатися в інший бік. Вона буде штовхатися в протилежний бік. Значить, швидкості напрямлені в різні боки, тому ось цей мінус ми заміняємо, ой, ось цей плюс маємо замінити на мінус, якщо позбуваємося від векторів, так як швидкості в різні боки. Вони одне одному, одне від одного будуть віддалятися. Так, в нас виходить слідуюча задача, слідуюче рівняння, коли ми відкидаємо вектори ве один мінус ем два ве два. Потім нам залишилося, е, так, В в мене таке страшне вийшло. Я його трошки підітру, тому що якщо ви будете зберігати з екрану, то це буде страшне щось. Так, ось. Тепер нам потрібно виразити ве два. Для цього ми його спочатку переносимо через дорівнює в ось той бік, де нуль. Ми отримаємо ем два ве два дорівнює ем один ве один. І щоб тут залишилось тільки ве два, нам потрібно позбутися ще від ем два. Ми його переносимо через дорівнює, тут було множення, значить на нього треба поділити. І тоді ми отримаємо, що ве два дорівнює ем один ве один поділити на ем два.
І залишилося це порахувати. тридцять кілограм помножити на сто метрів за секунду і поділити на три тисячі кілограм. тридцять на сто це буде якраз три тисячі, три тисячі на три тисячі ми отримаємо один метр за секунду. З такою швидкістю почне рухатися гармата в інший бік. Так, ось таким чином розв'язуються ці задачі. Це якщо у нас до початку тіло не рухалося, після взаємодії вони розлетілись в різні боки, через те з'явився мінус, так? І ми могли визначити швидкість одного тіла після взаємодії. Тепер щодо другої задачі, яку я вам залишу додому. Я зараз зроблю вам коротеньке пояснення, що з нею відбувається. Тут у нас одна кулька рухалася і влучила в іншу кульку, яка була нерухома. Після чого вони почали рухатись разом. Тобто в нас, по суті, ось було нерухоме тіло, рухоме в нього вдаряється і починає його штовхати. Так, вони після взаємодії вони об'єднуються, так, та більша, ця менша, я так і буду малювати, і починають рухатися разом. Ось, таким чином це відбувається. Тільки навпаки, в мене ця мала бути кулька менша, ця більша. Я трошки неправильно намалювала, тепер тільки побачила. Хоча, можливо, в них різна густина через те, неважливо, що маса різна. Так, і вам потрібно знайти ось цю швидкість, з якою рухались до зіткнення. Так, початкову швидкість вам потрібно знайти, а швидкість, з якою вони рухаються після зіткнення, у вас відома. Так, ця швидкість відома. І якщо нам потрібно знову ж розписати ось загальний випадок, нам потрібно перевести для вашого варіанту. Для вашого варіанту в нас що виходить? Перша кулька у нас рухалася із швидкістю ві нуль один, так? Через те маса першої кульки у нас буде на ві нуль один множиться. А от друга кулька була до зіткнення нерухома. Відповідно, ось цей ось доданок у нас буде дорівнювати нулю, так само, як у нас гармата була нерухома в попередній задачі. Через те у нас перед дорівнює залишиться тільки ось цей доданок. Після зіткнення ж вони об'єдналися. Тут у нас, навпаки, розлітались в різні боки. А в цій задачі об'єднуються. Через те маси їхні будуть е, разом, вони зліпилися, в них тепер одна маса для двох. Тому їхня маса буде ем один плюс ем два. Це їхня маса цього тіла додається.
А швидкість, яку вони набули, у вас відома. Це оця швидкість після зіткнення, і нехай вона буде просто В. Так, це вона, ось вона у вас відома. А ось цю швидкість потрібно знайти. Знову ж таки, треба підставити і порахувати. Тут мінусів не буде ніде, тому що вони рухалися всі в один той самий бік, значить кругом будуть плюси. Ось це я вам вже почала розв'язувати другу задачу. Спробуйте її доробити, дорахувати вдома.